Скупляємося в метро, чекаємо гостей. Зараз буду показувати вам, як готувати, накривати на стіл будемо. Процес. Друзі, всім привіт! Сьогодні блог про те, як я готуюся до гостей, що скупилася в метро, що готую, і це все в межах 1,5 години. І це можливо, тож буде дуже цікаво та смачно.
Ого, о Боже, а це на що я його взяла? Розпаковочка, до нас зараз кумов'я прийдуть, в метро скупилися ми на 4600. Просто саме дороге, то це алкоголь. Відповідно, це завжди так. Лохину взяли, щоб були якісь ягоди. До речі, вона там недорога в метро. Це не реклама метро. Хліб оксамитовий, дуже смачний. Зараз вам... Ну, я накрию на стіл, покажу вам потім. Отакі намазочки. Теж вони смачні, без добавок різних. Авокадо 80 гривень. Оливки, помідори чері. Помідори ось такі великі. Я буду їх сиром з часничком робити зараз, навіть нічого не ховаючи. Сік апельсиновий, вперше такий беремо. Персики. Купила на роботу лоточок скляний, він там 139 гривень чи що. Я з собою їду. Хоч я поряд біля роботи працюю, біля дому. Так, ось такі трикутничками хлібчик. Зараз буду робити з маслом. До речі, масло зараз достану, хай розтоплюється. З маслом і шпротами. Це для салату моцарелла. Вони там по 50 гривень чи що. Взяла такі. Зелену гречку. Кока-кола Зеро. Ось такий сир, брі, 200 гривень, я його часто беру. Чоловік взяв м'ясо для стейку, буде стейк на грилі. Сир голландський, це для сиру з чесничком. Майонез забули. Доць, піди по майонез. Ще одні оливки. М'ясо буде, але про всяк випадок взяли ще прошуто. До речі, щось 260 чи що воно, ну воно дуже смачне. Кока-кола, алкоголь. Джим. Ось такий, не знаю, що там написано. Чоловік каже, що дуже смачне. Вино я вперше сама вибирала, ось таке. Сухе червоне, тут якраз до м'яса та сиру. Супер. І друге. Кішка намальована, книга, все як я люблю. Не знаю, чи ми його вип'ємо, звісно, але так.
Все, і ще одна Кока-Кола. Зараз буду готувати, покажу вам стіл, який наготовила.
Вирішила все-таки в останню хвилину озвучувати відео, тому що там шум, там шум, і щоб це не затягувалося. А починаю я з салату. Салат цей вже продається митий, тобто рукола з листочками такого фіолетового салату, там дуже трошечки було фіолетової капусти. Потім моцарелу такими кульками, два пакетика я висипаю, так щоб було багато цього салату. Дома ще були такі грінки цікавенькі, вони дуже-дуже смачні, можна взяти любі грінки. І помідорки чері, вони в мене такі були величенькі, тож я їх розрізала навпіл. Після того відставляю, потім буду готувати ще соус, все покажу та розповім. Зараз нарізаю помідори для помідорів з сиром та з часничком. Це моє коронне блюдо вже більше 20 років, я обожнюю його готувати і обожнюю їх їсти. Зараз буду готувати закуску мого дитинства, тобто це завжди раніше готувалося в кожній оселі, це бутерброди зі шпротами. Хліб чорний трикутничками я помазала маслом і зверху ось такі шпроти, самі класні це шпроти в таких скляних банках, вони дуже смачні, якісні та цілі. До цих бутербродів класно було б додати кисленькі огірочки, але в мене їх не було, тож додала маслини зелені. І це дуже смачно, вони в мене такі великі, теж в метро купувала і просто розділила їх, розрізала навпіл і розложила. Це дуже смачно було. Гості з хвилини на хвилину мають бути, тож я вже все ставлю на стіл. Тим часом вирішила одразу вже помити лохину та інжирні персики, щоб була закусочка вже на столі і все готове можна було їсти.
Столику. Гірчиця козацька, гірчиця діжонська, олія, це оливкова, соєвий соус. Пропорції, можливо, невірні. Буде як є. І лимон. Так, і ось таким вінчиком збиваємо.
Все приблизно по 2 столових ложки, крім олії оливкової, тут її більше, і лимонний сік 1 десь столова ложка.
Звісно, вигляд не ахти, але якщо його перемішати, я думаю, воно буде вкусно. Салатик готов. Посунемо. Ось так буде.
Все. Маріна. Ось так.
Так, змішала чесничок, який я раніше давила з майонезом, намазую помідорчик і наверх натертий твердий сир. Все ви бачите зараз на столі. Вибачаюся, далі вже нічого не знімала особливо, тому що гості вже прийшли. І що ще в нас було на столі? Картопелька, пюрешка, проста звичайна пюрешка, перемащена маслом і м'ясо, свинина на грилі. Все, що було. І ще гості принесли печінковий пиріг, який, до речі, Наташа кума перша готувала, і в неї він чудово вийшов. Я точно знаю, тому що саме печінковий пиріг готувала все дитинство моя мама, і вона зараз його готує. Це, якби то так, її корона, одне із коронних блюд. До речі, планую якось відзняти сам рецепт, як готується, тож скоро буде на ютубі. Також кумов'я з собою принесла пиріг, чизкейк, дуже смачний, я його, напевно, найбільше з'їла. Це було дуже смачно, рецепт, якщо потрібен, пишіть. І в кінці ми грали монополію. Монополію ми грали годин 5. Це вам лайфхак, коли до вас гості приходять і ви не знаєте, чим зайнятися. Ця гра має бути в кожній сім'ї, повірте, ви не пожалкуєте, як будете мати її в себе вдома. Впевнена, вам мій блог невеличкий сподобався, тож коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь і будьте активними на моєму каналі.